Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про постанову Кабміна. Нова постанова, вона від 22 жовтня 2024 року, 1217. Що це за постанова? Ну, якщо дуже коротко, щоб резюмувати це відео, да, ми зазначаємо про те, що це посилення військового обліку і це обмін інформацією між ТЦК і поліцією. Обмін дуже швидкий, дуже ефективний, як зазначає Міноборони, і для посилення отаких мобілізаційних заходів. А що в цій постанові, що змінилось, яким чином і що в нас міністр оборони про це зазначив, зараз повідомлю в цьому відео. Кому цікаво, залишайтесь, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Є ще телеграм-канал, там всі ці моменти я дуже швидко викладаю в цьому, публікую в цьому телеграм-каналі. Якщо там вийшла якась постанова, якісь зміни до законодавства, то я там публікую одразу, а потім вже більш розширене там тлумачення надаю у своїх відео на YouTube каналі. Тому підпишіться і на YouTube канал, і на телеграм-канал, щоб не пропускати такі новини, якщо хочете бути в курсі. І так, продовжуємо. Що ж у нас, в принципі, відбулося? І була прийнята ця постанова, і одразу міністр оборони в нас Рустам Умеров зазначив, з якою метою, ну, як бачиться, Міністерство оборони, з якою метою її приймали. Зараз я його пряму промову вам розповім, а потім ми почитаємо, що ж в цій постанові. Вона не дуже велика, вона така на дві сторінки всього цих змін, але вони дуже суттєві, я вважаю, і я зазначу чому, і зазначу, звісно, свій коментар і свою позицію. І так, його пряма мова. Україна продовжує цифровізацію оборонної сфери, роблячи процес призову на службу в армію більш справедливим та ефективним. Кабінет міністрів затвердив важливі зміни для посилення військового обліку та відстеження порушення законодавства. Зрозуміло, фіксуємо. Тепер територіальні центри комплектування, СБУ, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться інформацією через електронну систему, що дозволить оперативне отримування даних про порушників для передачі їх до ТЦК або інших органів. Також він наголосив, що цифровізація підвищить прозорість та покращить процес комплектування сил оборони, забезпечуючи справедливість для тих, хто виконує свій обов'язок. Цифровізація підвищує прозорість і допомагає краще організовувати роботу з комплектування наших збройних сил. Це рішення про відновлення справедливості щодо тих, хто сумлінно виконує свій обов'язок перед батьківщиною. І тепер ми подивимось, що ж це за постанова. Постанова в нас вносить зміни. От вона так і називається в нас про внесення змін до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Нагадаю, цей порядок у нас був ще У грудні 2022 року затверджений номер 1487. Ним врегульовано дуже-дуже багато питань щодо призову, щодо обліку. Там, ну, ми, в принципі, в багатьох відео його зачіпаємо, там кажемо про нього, тому що там дуже багато щодо обов'язків також визначено. До речі, нещодавно записував відео про повідомлення ТЦК протягом 7 днів про зміну своїх персональних даних. Залишу відео тут, подивіться, і це все ж таки закріплено в цій же постанові, на яку ми посилаємо зараз. І от до цієї постанови, постанови номер 1217, було додано наступні зміни. Раніше до змін, якщо ми відкриваємо там попередню редакцію абзацу 3 пункту 56, до якого було додано зміни, вона була в наступній редакції. Національна поліція за зверненням РТЦК органів СБУ та розвідки, яке може надсилатися в електронному вигляді засоби інформаційної взаємодії, повинна була здійснювати адмінзатримання та доставлення порушників. Ну, мається на увазі про правопорушників за КУАП статтею 210, 210 прим. 1. Це порушення правил військового обліку і мобілізації, всім відомі ці статті. Після змін передбачено, що Нацполіція, ну тут вони розширюють цей пункт і додають наступне. Надісланим у вигляді набору даних, тобто як вони звертаються, да? Раніше це було там звернення в нас в паперовому вигляді за формою додатку 20, всі, напевно, ви про нього вже чули, коли там подає ТЦК, ну якщо дуже простими словами, коли ТЦК оголошує в розшук. Але це, ну, фактично це не розшук, тому що це ТЦК подає звернення, знову ж таки, в рамках цієї постанови, про яку ми говоримо. І це звернення, воно, додаток 20 до цієї постанови, є, його можна подивитись, воно оформлюється таким чином, що звернення подається начальнику поліції відповідного відділу, і щодо доставлення громадян, які вчинили адмінправопорушення, і зазначається, яка стаття 210 або 210 прим. 1, до обласного РТЦК або до районного ТЦК. І тут зазначено в зверненні, що відповідно до статті 259 Кодексу України про адмінправопорушення просимо доставити до такого-то ТЦК таких осіб або посадових осіб, громадян, які порушують законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тут був порядковий номер, прізвище, власне ім'я по батькові, адреса задекларованого місця проживання, дата народження і додаткова інформація. Тобто те, що було відомо. От таке звернення надсилалось до ТЦК. Наразі спрощено це все, тому що вони подають звернення у вигляді набору шляхом електронної інформації між взаємодією. І що там зазначається? Зазначається, що Електронне це звернення, воно містить і прізвище, і власне ім'я по батькові, і адресу, і дату народження, і інші дані, передбачені статтею 7 Закону про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. От в цій статті 7, якщо я не помиляюсь, там 34 пункти персональних даних щодо людини. Тобто наскільки було це все розширено. Підставу порушення призовниками, тобто повинні вони зазначити унікальний вихідний номер та кваліфікований електронний підпис. Але це не все із цього пункту, що додається. На що я звернув увагу, і особливо мені, що вважається таким дуже-дуже новим в цьому питанні, після цих же змін воно звучить так, що до найближчого районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ну або органів СБУ. Раніше цієї норми не було, звісно. Тобто доставляється в нас порушник не до того ТЦК, на якому він перебуває на обліку, а до найближчого ТЦК, тобто найближчий, який, от де його затримали, і найближчий ТЦК, вони туди його доставляють, і вже там відбувається оформлення цього порушення. Раніше такого не було. Ну, або там це затримання продовжується. До речі, звернув увагу про адмінзатримання, знімав окреме відео, залишу тут посилання, подивіться, на який час можуть затримати, яким чином це повинно відбуватися, якщо все в межах законодавчих норм, звісно. Також був доповнений в нас і 79-й пункт цієї постанови, де зазначено було, що додали вони новий абзац, що ТЦК в нас повідомляє Нацполіції про відсутність підстав для адміністративного затримання та доставлення призовників військовозобов'язаних та резервістів, щодо яких надсилається звернення. І, звісно, було додано, що звернення надсилається відповідно до вимог абзацу 3 пункту 56, тобто не відповідно до додатку 20 цього паперового, а відповідно цієї електронної взаємодії. Тобто ТЦК надсилає його, і ТЦК його повинна, звісно, відкликати. Отакі зміни в нас додали до цієї постанови. Ну, звісно, ми розуміємо, що така взаємодія між ТЦК і Нацполіцією, вона призведе до якихось таких, ну, більш, як сказати, ефективних, напевно, заходів щодо затримання порушників, тому що у поліції, по-перше, буде інформація з'являтися дуже швидко, як ми розуміємо, тому що електронна взаємодія, вона це не паперова, яке йшло там поштою, або загубилось десь, або не прийшло, воно буде з'являтися дуже швидко, і це надасть можливість поліції одразу взаємодіяти. І по-друге, це більше інформації, набагато більше, тому що вони додали оцей посилання на статтю 7 закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Там дуже-дуже багато персональної інформації з різних реєстрів, яка може підтягнутися щодо людини.
Тому вважаю, що, звісно, це такі дуже важливі зміни, про які ви повинні знати і розуміти, звісно, їх наслідки. Ну і звісно, що можемо і це і пов'язати з тимчасовим обмеженням у праві керування авто, тому що, ну, як в нас, нагадаю, трішки є така процедура, записував окреме відео, тут залишу посилання, подивіться щодо самої процедури, але там попередньо повинні були притягнути, звісно, особу до адмінвідповідальності, спробувати притягнути, тобто розшукати і все таке інше. І потім вже звертається в нас начальник, керівник ТЦК до суду там з поданням про позбавлення права керування авто. І, звісно, ми розуміємо, що у зв'язку з такою цифровою взаємодією між ТЦК і поліцією цей термін, звісно, скоротиться, скоріш за все. Тому також це враховуйте. Якщо було цікаво, залишайтесь на каналі. Хто ще не підписався, підпишіться, звісно, і на телеграм-канал також. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.